Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги поляризаційні окуляри. Це універсальні спортивні окуляри для чоловіків та жінок. Поляризаційні лінзи ефективно усувають відблиски від води, снігу чи дороги, забезпечуючи чітке та комфортне бачення. Ідеально підходять для риболовлі, кемпінгу, велоспорту, водіння, походів та просто щоденного використання. Зручна та міцна оправа гарантує зручність навіть при тривалому носінні. Лінзи зберігають ваш зір, блокуючи шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Дизайн поєднує в собі функціональність та сучасний вигляд, що пасує до будь-якого стилю. До вашої уваги водонепроникний годинник. Це стильний та функціональний аксесуар для активних чоловіків, виготовлений для тих, хто цінує комфорт та практичність. Годинник поєднує хронограф, зворотній відлік та водонепроникність, роблячи його ідеальним для спорту та активного відпочинку. Оснащений яскравим LED-екраном, має чітке відображення часу навіть при яскравому сонячному світлі. Крім того, має функції будильника, календаря та світлового підсвічування, забезпечуючи додаткову зручність у використанні. Водонепроникний корпус дозволяє носити годинник під час плавання або в дощову погоду без шкоди для його функцій. Міцний дизайн та чудовий стиль роблять його універсальним доповненням до будь-якого образу. Пропонуємо до вашої уваги систему огляду 360 градусів для автомобіля. Дана система забезпечує повний огляд навколо вашого транспортного засобу для зручного паркування та підвищеної безпеки. Система підтримує Full HD роздільну здатність та має технологію Sony 307 VDR, що дозволяє отримати чітке зображення навіть при низькому освітленні. Універсальний монтаж надає легке встановлення системи на різні моделі автомобілів. Вона забезпечує точне зображення з камер, розташованих по всьому периметру машини, що дає можливість чітко бачити перешкоди з усіх боків. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для нарізки металу. Це ефективний інструмент для швидкого та точного різання металевих пластин. Ідеально підходить для роботи з листовим металом, алюмінієм, оцинкованою сталлю та іншими матеріалами. Інструмент оснащений гострими ріжучими лезами, що забезпечують акуратний та чистий зріз без деформацій. Легкий та зручний у використанні, він значно спрощує складні роботи, такі як виготовлення деталей, ремонт чи монтаж металоконструкцій.
Підходить для професіоналів та любителів, хто цінує швидкість та точність. Можна використовувати як самостійно, так і в комплектах для різання великих площ. Пропонуємо до вашої уваги торцювальну пилу. Це компактний та потужний настільний інструмент для точного різання металу, алюмінію, сталі та деревини. Оснащена диском діаметром 185 мм та двигуном потужністю 1200 Вт. Завдяки цьому пила забезпечує чистий та рівний зріз під кутом до 45 градусів. Ідеальна для майстерень, будівельних робіт та домашнього використання. Вона легко справляється з різанням профілів, труб, рейок та інших матеріалів. Надійна конструкція та зручна система фіксації заготовки гарантують безпеку та комфорт під час роботи. Настільний формат дозволяє економити місце та забезпечує мобільність інструменту.